Це чеський клон, варіант Макс чотири. Там в іншому місці є Макс п'ять, тобто ми мали кілька варіантів чеського клону. І якщо бачите, вони були зібрані, тобто закінчили збирати навесні, перед Паскою фактично. Ми закінчили збирати і от можу продемонструвати, який, в принципі, приріст маємо. Далеко більше двох метрів.
Підприємець Богдан Власій показує, як за півроку виросла енергетична тополя на його плантації. Енергетичні культури тополю і вербу чоловік почав висаджувати одинадцять років тому.
Серйозна є проблема тут, розумієте, ви, напевне, не стикаєтеся з таким господарством.
Тоді, каже, він був другим підприємцем в Україні, який займався таким бізнесом.
При розмитненні хочу сказати, що кведи навіть не були внесені, що така є, що, тобто на Україну ще не ввозилися такі поняття, як енергетична тополя, енергетична верба. Тому були деякі нюанси, яких треба було ще то все організовувати і створювати такі кведи, щоб можна було провести легально.
Технологію вирощування енергетичних культур чоловік запозичив у чеських партнерів.
Посадка проводиться після того, як сніг зійшов, як тільки можливо зайти в поле, яке вже підготовлене заздалегідь з осені, е, треба робити посадку. Тому що вже в травні, коли йде спека, коли сонце, коли цей, то вже пізно садити самі саджанці. Земля має оброблятися настільки так щільно, з внесенням всіх потрібних і добрив, і засобів захисту рослин, тобто хімії, що вона має бути на рівні, скажімо так, як буряк, як кукурудза, як, як інші культури сільськогосподарські. Тому що якщо ти не зробиш того самого, що і, скажімо так, на кукурудзу, значить трава його з'їсть.
На ста вісімдесяти гектарах землі Богдан висадив вісім сортів тополі та шість верби із Чехії, Швеції та Італії.
Воно робилося якось паралельно. В Польщі, Словакії, в Чехії робилось паралельно. І на Україні теж. І ми е, співставляли, які ґрунти, які землі, які природні умови, які клони де краще приживаються, чи в Чехії, чи на Україні, чи в Словакії, чи в Польщі. І, і отак вже після посадки я їздив туди в відрядження і мав можливість порівняти. Ну, найкращий у нас приріст і ріст. Чехи дивувалися, шведи дивувалися, приїжджали сюди. На наших землях найкраще воно тут росте.
Енергетичні верба і тополя ростуть упродовж двадцяти років. Зрізати їх потрібно що три роки, каже підприємець. За цей час дерева виростають до восьми метрів, а діаметр стовбура має приблизно десять сантиметрів. Збирає так званий урожай Богдан з кінця жовтня до весни.
Зараз він вже пішов кущовим варіантом, тому що з пня воно йде, але можна побачити, що вже є чотири-п'ять, яких одною долонею нереально обійняти. Так? То вже потрібно дві долоні. Можете собі представити, який тут е, кількість біомаси є.
Тобто кожний зріз дає свій ефект.
З одного гектара, засадженого енергетичними культурами, чоловік отримує від двадцяти до дев'яноста тонн тріски для опалення. Продає як її, так і дрова зі стовбурів, які не встиг зрізати вчасно.
Давно горить дійсно так, полум'я настільки сильне, як спірт. Дійсно, як спірт. Я сам особисто палю в котла, в котлі своєму, саджі в принципі нема. Золи цілий тиждень можеш палити, нема золи.
Чоловік каже, через недостатню кількість техніки не може зрубувати всі дерева, які доросли до потрібного віку. Власних грошей на закупівлю йому не вистачає, а державної чи обласної програми для підтримки такого бізнесу немає.
Ну, наразі воно ще не набуло такої популярності, це вирощування енергетичних культур. Плануємо таку програму в найближчому часі розробити, звичайно, це було би дуже цікаво для наших виробників.
За словами Степана Вінтоновича, окрім Богдана Власія, на Івано-Франківщині енергетичні культури вирощує приватне підприємство на Коломийщині, а також працівники Прикарпатської державної сільськогосподарської дослідної станції Інституту сільського господарства Карпатського регіону. Ілона Захарук, Світлана Усатюк, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.